Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Art Seven. Міцніше тримайте свої панцирі та одягніть прищіпку на носа, бо зараз на арену вийдуть найвидатніші персонажі двох найулюбленіших світів і влаштують тут справжній зеленогедон. Бо сьогоднішня тема відео – дві олдскульні і круті гри Shrek Super Slam і Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Melee. Приготуйте собі чогось тепленького та гарний настрій, бо ми починаємо. Обидві гри вийшли вже в далекому дві тисячі п'ятому році. Я пограв в них, коли ще в моді були компакт-диски з неофіційним виданням ігор. Але будучи малолітнім школярем, я впевнений, що всім було пофігу, звідки беруться ті диски з новими іграми. І не просто іграми, це були та й є повноцінними франшизами, які ще з дитинства давали о собі знати. Перший серіал про черепашок, розрахований на дитячу аудиторію, збирав навколо екранів телевізорів ціле покоління хлопчиків. Ми готувались до школи або відпочивали на канікулах, прокидалися рано вранці ні світ ні зоря, щоб задовольнити єдину мету – подивитися улюблений мультик. І разом з цими дітлахами дорослішали і ці наші чудові та класні мульти. Ми стали підлітками, і начебто спеціально для нас черепашки також подорослішали, стали серйознішими та цікавішими. Я говорю, звичайно ж, про продовження мультсеріалу про черепах, який більш точно описав їх пригоди з першоджерела, зокрема коміксів. Приблизно водночас вийшов неймовірно красивий на той час мультфільм «Шрек», який підкорив своєю іронією, гумором та графікою не лише дітей та підлітків, а й дорослу аудиторію. І пройшовши повз лавку з іграми, кожен школяр міг розглядати красиві обкладинки дисків, поки не проженуть, а потім затирати півгодинну тираду своїм батькам, що саме це ті герої, що спливали на телебаченні. Тоді часто використовувався такий маркетинговий підхід, як в принципі і зараз, робити ігри на мотив популярних мультфільмів та фільмів. А я, як багато хто з вас, не був винятком. І побачивши знайому пикву на диску, в ту ж секунду біг клянчити нову гру. Для порівняння я взяв саме ці ігри, оскільки, як ви бачите по відеоряду, складно зрозуміти, чим конкретно ці ігри відрізняються, а відмінностей насправді більш ніж достатньо. Так само я дізнався цікавий факт, те, що обидві ігри сильно повторюють ідею ігор Power Stone один та два від Capcom. Вони виходили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та двотисячних роках. У ці ігри не грав, але по геймплею, що я подивився, якраз майже те саме, але з іншим сеттингом. Друга причина, ну от скажіть, хто не любить поностальгувати за старими іграми, які вже ніколи не викликатимуть стільки емоцій, які ми відчували у дитинстві. Ці ігри свого часу мене дуже радували, і мені просто стало цікаво, наскільки добре вони збереглися. Ну або просто переконатися, що у мене поганий смак на ігри був. Сподіваюсь. Давайте перейдемо до ігор. І так, Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Melee. Ця гра з'явилася у мене раніше за інших із серій ігор за серіалом дві тисячі другого року і раніше Супер Ляпанця. Вийшла гра в дві тисячі п'ятому році під видавництвом та розробкою від Konami, в принципі, як і практично всі попередні частини цієї франшизи. Та мій улюблений beat 'em up на Денді Manhattan Project та імхом найкращий файтинг на Денді Tournament Fighters. Ці ігри, як і багато ігор від Konami, на Денді мають чудовий саундтрек, просто дивовижний, за що компанію Konami сильно любили свого часу. У цьому відео ви почуєте ці треки, як і в інших моїх відео. Ну дуже мені вони до душі. І до речі, деякі прийоми в грі Mutant Melee будуть перенесені прямо з файтингу у вигляді пасхалок. Це дуже круто вийшло, якщо це так. Прикладом є удар Майки ногою і рукою в стрибку, або такий повітряний удар, як у файтингу. Гра вийшла на Xbox, GameCube, Windows та PlayStation два. В принципі, з мінімальними відхиленнями. Але я дізнався, що, наприклад, на GameCube, на відміну від пі сі-версії, гра була менш хардкорною. Вороги були менш агресивними, та сама гра була трохи повільнішою, що я міг помітити на своєму досвіді, хоч і не грав у версію на GameCube. Metacritic оцінив лише версії GameCube та пі сі, та оцінки були досить неприємні. Але деякі фанати франшизи, на відміну від критиків, давали цій грі досить непогані оцінки, і все ж таки думки щодо гри були змішані. Shrek Super Slam вийшов того ж року, що й Черепахи. Розробниками були невідомі мені студії Seven Studios та Shaba Games, а видавцем був Activision. Пограв у гру вже після того, як пройшов Черепах, і відразу помітив багато схожого в геймплеї. По Шреку виходили й інші ігри, але в той момент я їх ще не бачив. Мені сподобалася обкладинка, опис, три скріншоти з диска, і цього було достатньо. Мені здається, вистачило б тільки обкладинки у вигляді Шрека на диску, і я вже пішов клянчити його у батьків.
Дуже подобався мені цей мультфільм, особливо перша частина. Переглянув його, напевно, мабуть, разів п'ятдесят, бо був на відеокасеті, та запам'ятав більшість крутих фраз та приколів. Ця гра вийшла на PlayStation два, GameCube, Xbox, Windows, Nintendo D S та Game Boy Advance. Але тут є цікаві факти. На Nintendo D S та Game Boy Advance гра Shrek Super Slam була взагалі іншою, лише трохи нагадуючи оригінал, і це доволі дивно, незважаючи на те, що були технічні обмеження. Не знаю, чому розробники так хотіли вийти на всі платформи того покоління, адже зараз вони виглядають просто жахливо. Ви тільки подивіться, ну що це за лайно? Я не знаю, як в них взагалі тоді грали, але Шрек є Шрек, тому, скоріше за все, і аудиторія в цих іграх теж була. А на Metacritic з приводу Shrek Super Slam цього рядка взагалі немає, тож, скоріше за все, гра провалилась. І я, в принципі, можу зрозуміти чому. Перейдемо до режимів ігор та кампаній. Mutant Melee є майже класичним бітемапом зі статичними аренами та аренами, що динамічно змінюються. Тут є два режими гри – бій та кампанія. У кампанії тобі дають на вибір одну з чотирьох черепашок, і проходити кампанію доведеться за кожного зеленого друга окремо. За успішне проходження рівнів тобі дають очки, за які ти можеш відкривати досить корисні штуки на кшталт нових скінів, коміксів, картинок та інших цікавих речей. Причому багато рівнів вимагають від тебе проходження кілька разів, бо повну нагороду можна отримати, тільки пройшовши рівень ідеально. Після проходження кампанії за кожну з черепах тобі будуть відкриватися нові персонажі, у яких є також своя кампанія, ну і таких персонажів всього десять. Загалом, щоб відкрити все, потрібно дуже багато часу. Єдине, що граючи на П К, наскільки мені відомо, не можна було грати і проходити вдвох, що було досить сумно. Адже що може бути краще, ніж начищати обличчя футам і Шредеру саме з другом? На відміну від Шрека, ця гра мала динамічні арени, і такі рівні були більш цікавими. Тут тобі і прогулянка по дахам домів, які на протязі рівню підривають фути, і каналізація з величезним роботом-кусакою, який руйнував усі перешкоди на своєму шляху. Але ж таких прикольних рівнів було маловато, як на мене. У Шрека три режими – кампанія, випробування та бій. Кампанія – це такий набір з вісьми рівнів. Перед початком рівня в кампанії гра показувала тобі кумедний ролик, з чого починалася та чи інша бійка. Зроблені досить приємно і прикольно. Чого тільки вартий пряник, що розлютився на кота у чоботях. Кіт прийшов у бар і замовив молоко з печивом у виді живого персонажа пряника. Відкусив його голову прямо на очах у нього, після чого і почався бій. Кампанія теж на одного гравця, як і в черепашках, а в мультиплеєрі була доступна звичайна бійка і цар гори.
Випробування – це велика кількість рівнів з правилами, що змінюються, і плавним збільшенням складності. Тут є рівні, де необхідно ловити пряники та відправляти в піч, спеціальні рівні перегони, там де ти катишся по колу, рівні, де кожен удар суперслем і так далі. Кампанія, завдання та рівні в обох іграх досить цікаві та приносять різноманітність у геймплей. У Шреку більш різноманітні рівні у випробуваннях, а Mutant Melee динамічніше грається та хардкорніше. В обох іграх ти відкриваєш персонажів, за яких можна пограти, та інші цікаві штуки на кшталт арен, коміксів та скінів, що також дуже прикольно, так що тут один-один. Тепер докладніше щодо ігроладу. Майже кожен рівень у грі Mutant Melee полягає у знищенні суперників. Допомагали у цьому суперудари, практично унікальні для кожного персонажа, а також спеціальні прийоми. Суперудар ти міг застосувати, накопивши зелену шкалу, завдаючи шкоди іншим. У грі є інші прикольні завдання, небагато розбавляючи основний геймплей. Наприклад, тобі потрібно протриматися до закінчення часу і не померти, захищати іншого персонажа, або іноді трапляються рівні з особливими аренами, начебто рівні зі стріляниною по мішенях з автоматика, або викидання бомби з рівня, які руйнують платформи. Проходячи кампанію, тобі відкриваються нові персонажі, за яких також можна пройти кампанію, відкриваючи нові рівні та інших персонажів. Таким чином ти міг пограти і за футів, звичайного та посиленого, за Сплінтера, Кейсі, за Хано, якого зраджує Шредер, до речі, та інших. Усіх я відкрити не зміг, оскільки треба було реально попотіти. І плюс там є ще проблема зі збереженнями у грі. Довелося проходити кілька разів кампанії по два рази поспіль. Річ у тому, що якщо ти виходиш з гри, автоматично гра не збережеться, просто маячня, погодьтеся. Загалом там у меню треба було налаштувати автозбереження або зберігати гру перед виходом. Як то так? У Суперслемі основна механіка полягає також у нанесенні шкоди та проведенні суперударів. Однак у грі немає поняття як здоров'я персонажа, тому розробники прийшли до ідеї, де ти накопичуєш шкалу слем, і щоб заробити переможні очки, треба влучити по ворогах своїм суперляпусом. У кожного персонажа цей удар унікальний. Ну майже. Наприклад, у Шрека мій улюблений прийом, він як і Бугермен свого часу, випромінює зелену хмару газу в невеликому радіусі.
Пряник стріляється солодкими льодяниками, а кіт у чоботях спочатку розчулує своїх суперників, а потім кидається на всіх, хто потрапить на шляху. Загалом, провівши такий удар, ти заробляєш переможні бали, і в цьому полягає основна механіка. Однак у порівнянні з черепахами, кампанія має лише вісім рівнів, і крім роликів там цікавого нічого немає. Але не встигнувши засмутитися, в меню на очі трапляється ще один режим гри – випробування. І саме в цьому режимі гра містить велику кількість цікавих рівнів, додаючи в геймплей мінливі правила. Випробування, звичайно, повторюються, але при цьому зростають у складності. Наприклад, на самому початку є рівень, де потрібно закинути в печі пряники. Вони повільно ходять по арені, та зловити їх не складало особливих труднощів. А потім пряники починають бігати по арені. Потім, коли ти береш одного, на тебе накидаються інші пряники, що значно складніше. І таким принципом ти проходиш усі подібні рівні. В обох іграх є свої переваги та недоліки у плані геймплею. Шрек має більш різноманітний геймплей, і в нього грати досить цікаво. Проте, погравши в ці ігри в дві тисячі двадцять третьому році, для мене черепахи виявилися цікавішими, бо були складнішими і мали більше челенджу, не дивлячись на керування і невиразне парирування, де штучний інтелект міг просто не дати тобі піднятись і постійно відправляв у нокаут. два один. Перейдемо до керування. Свого часу про геймпад я міг тільки мріяти, тому проходив цю гру на клавіатурі. Налаштувати керування було неважливо і грав на управлінні за замовчуванням. Ух, це було справжнє пекло. Щоб записати цей відос, мені, звичайно, довелося освіжити пам'ять і пограти. Моя психіка і клавіатура дістала пошкодження. Як же я офігів, коли розібрався з усім управлінням.
What the fuck is this piece of shit?
Я не знаю, як я грав це у дитинстві, але хто міг подумати, що на клаві це хоч якось грабельно. Коротше, дивіться, В А С Д. Тут зрозуміло. Далі B і N – це сильний і легкий удар. А тепер увага, стрибок перепадає на кнопку J, захоплення предмета чи ворога H, плюс ця кнопка використовується для деяких унікальних ударів персонажа. А найрідкісніше у використанні, звичайно, кнопка G – це блок. А ще пробіл необхідний для тих унікальних прийомів використання суперсили. Ну як можна було поставити таке управління? Загалом я ламав собі пальці і собі, і тим, хто зображений на екрані, не один раз, поки намагався звикнути до розкладки в грі. І що ви думаєте? Трохи пізніше, вже після того, як вдосталь пограв, я знайшов у папці з грою конфіг, у якому все-таки можна було виставити управління.
У Шреку з керуванням особливих проблем не було, воно і замовчуванням досить зручне навіть на клавіатурі, а конфіга я так і не знайшов. Воно практично повністю повторює черепахи, мені здалося, що в Шреку управління більш зчитуєме. Якщо в черепашках було взагалі незрозуміло, як працює місцеве парирування, якщо це так взагалі можна було назвати, то в Шреку його просто не було. Ти просто протискаєш блок, якщо тебе хтось починає атакувати. І якщо поки тебе атакують не був використаний прийом для пробиття блоку, частину шкоди ти заблокуєш. На відміну від черепах, кнопки для проведення комбо не треба було натискати дуже швидко. Це ж стосувалося і анімації. Тому простіше побачити, який удар збирається провести твій суперник. У черепахах це набагато складніше. За більш виразне управління, простіше зчитування ударів суперників, Шрек отримує бал. два два. Самі по собі обидві гри не є чимось дуже складним, але є достатньо цікаві моменти, про які зараз піде мова. Ну гаразд, що там по ударам, прийомах в Mutant Melee? У кожного персонажа є три стандартні комбінації, які в принципі можна було підібрати самому, комбінуючи сильні та слабкі удари. Але про особливі здібності гра не поспішала розповісти, адже саме вони є ключовими. Ось, наприклад, у Лео є ривок вперед і стрибок з подвипертом. Дуже корисна штука, що може ловити ворогів у повітрі. У Майкі є прикольний прийом вертоліт. Ти стрибаєш і повільно плануєш вниз. І, звичайно ж, вибиваєш зуби футам при цьому. Та брейкданс – один із моїх найулюбленіших прийомів, хоч і проти ботів не дуже ефективний. У футів є супершвидкі ривки за спину, або просто по арені, ну і так далі. Захоплення використовується для підбору предметів та шпурляння їх у ворогів, або самих ворогів, навіть якщо вони юзають блок. Якщо ж це предмет, що використовується, то з ним можна битися або стріляти. Є три типи палиць, мечів і сокир. Вони відрізняються між собою швидкістю анімації та демеджом. Ракетниця звичайна, ракетниця із самонаведенням, електрична гармата для приголомшлення вражин та щось на кшталт кулемета. Всі ці предмети різної ефективності бувають корисними в певних ситуаціях. Молот, наприклад, корисний проти кількох слабих ворогів, адже має splash damage, ударяючи ним по землі, а далекобійна зброя підійде проти сильних супостатів, до яких небезпечно підходити на близьку відстань. Всіх прийомів і як вони робляться мені не вдалося відкрити, оскільки я бачив, що боти іноді використовують дуже прикольний удар.
В Шреку кожного персонажа є по три або чотири видів комбо. Деякі комбо відрізняються швидкістю анімації, інші призначені для битви відразу з кількома суперниками, а також спеціальні комбо, які пробивають блок. У всіх персонажів вони відрізняються, і це прикольно. Суперудари також повторюються, як і в черепахах, у деяких персонажів. Предмети також присутні, і, як на мене, вони цікавіші й різноманітніші. Самонавідний саксофон, що стріляє метеликами, м'ясна палиця для оглушення кількох суперників, захисне зілля, зілля слему, що дозволяє відразу ж провести суперудар, шар, що дозволяє швидко кататися по арені і завдаючи шкоди суперникам, крижаний молот, вогняний меч, подібний до слему Чармінга і Блек Найта, і жезл Шрека, слем Шрека, але менш сильний, та інші предмети. У деяких предметах я не розібрався, але впевнений, що для всіх було якесь своє застосування. Як і в черепахах, деякі предмети або їх підвиди для мене були загадкою. Навіщо створювати таку велику кількість предметів, текстур для них, якщо по суті вони необхідні для тієї ж мети? Може, я й не правий, але саме зараз склалося враження, що предмети додавали просто для штучної глибини геймплею. Проте у Шреці предмети більш зрозумілі для гравця, різноманітніші, що дає плюс на користь Shrek Super Slam. З одного боку, черепашки мають дуже детальне опрацювання в плані особливих прийомів, з іншого різноманітність предметів зводиться лише до однієї мети – завдати шкоди супернику. І навіщо було вигадувати таку велику різноманітність предметів, мені не зрозуміло. Особливих прийомів у грі зі Шреком не так багато, як це є в черепахах, проте тут однозначно краще продумані предмети, що використовуються. Тут бал кожної з ігор. три три. Ну і трохи про графіку та звуковий супровід. По візуалу Шрек краще хоча б через те, що можна було виставити розширення екрану, адже в черепахах довелося грати чи то вісімсот на шістсот, чи нижче. Та загалом картинка в грі Shrek Super Slam об'єктивно має кращий вигляд. А в плані звукового супроводу я не можу висловити свою критику. Я не помітив нічого, що б робило ці ігри гірше. І в Шреці, і в Черепахах музичні треки підходили за стилем. У Mutant Melee воно жорсткіше, такий собі урбан метал з електронікою, іноді перекликаючись на східні мотиви. Мені дуже сподобалось. У Шреці теж досить непогані треки, іноді вони веселі і кумедні, а іноді, на мій подив, досить сурові, як для гри у цьому всесвіті. Тут оцінок не буде, тож перейдемо до підсумків.
Роблячи знижку на вік ігор, можна сміливо сказати, що свого часу обидві гри під... хотіли підхопити такий собі хайп, це швидше за все коштувало того. І в принципі було видно, що вони не повністю повторюють ідею оригінальної гри Power Stone. Ігри по відомим всесвітам часто роблять набагато гірше. Я не можу сказати те саме про Shrek Super Slam і Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Melee. Для мене обидві гри залишилися приємними та теплими спогадами. І я, в принципі, був радий ненадовго відчути себе тринадцятирічним школярем, тому оцінки вийшли саме майже однаковими. Але все одно, на моє суб'єктивне бачення, переможцем буде Черепашки Ніндзя Мутант Мілі. А що думаєте ви? Залишайте коментарі, було б дуже цікаво почути саме вашу історію, якщо теж перетиналися в дитинстві з цими прикольними іграми. Дякую за перегляд, буду дуже радий, якщо поставите палець вгору, якщо знайшли відео гідним вашої уваги. Та вдвічі, якщо підпишетесь на канал. Це дає мені мотивацію робити більше роликів і покращувати їхню якість. Залишайте коментарі, щоб YouTube просував відео на україномовному YouTube та щоб підтримати мою працю. Буду дуже вдячний. Також нагадую, що ви можете приєднатися до телеграм-каналу та до Discord. В Телеграмі, до речі, я вже досить багато постів зробив, та це не тільки касається ігор та новинок, ще й просто тим, чим я цікавлюсь. Може, ви знайдете щось цікаве саме вам. А на цьому все. Допомагайте один одному та Україні в цей складний час. Бажаю удачі і тільки креативних та цікавих вам ігор. Побачимося у наступному випуску.